Громадяни, всім привіт! Сьогодні покажу вам демку нового рекорду України. Вчора в протистоянні Passion U A та Illuminar дев'ятнадцятирічний одесит Дмитро Семера, він же Jambo, набив на мапі Dust два щось неймовірне. Рейтинг три дванадцять, сто відсотків каст, сто вісімдесят A D R, двадцять шість на чотири. Ось цей показник, рейтинг два нуль, більше трійки ні в кого з українських кіберспортсменів не було. Я вам просто покажу, найкраща мапа Сімпла – це два сімдесят сім в кар'єрі. Це насправді і м, найкращий результат взагалі в історії C S G O серед українців. До Jambo найкраща мапа в кс два серед українців належала Кінцізору з нинішньої команди Коно Е Ц Ф, і це було два сімдесят шість. Якщо дивитися на лан-турніри в кс два, то найкращий результат до сьогоднішнього дня серед українців був у Біта, який зіграв два шістдесят два на Інферно проти Маус рік тому на I E M Sydney. В C S G O рекорд належав Смайку з показником два сімдесят п'ять. Тож ця мапа від пана Jambo – це абсолютна історія. Це абсолютний рекорд України, і я не знаю, чи зможе його хтось колись побити. В H L T V матчах подібний перформанс – це надзвичайна рідкість. Тож сьогодні ми з вами уважно подивимося, що там такого космічного і нереального зробив Jambo, що поставив новий рекорд України. І, ну, можливо, нам з вами буде чому повчитися у команди Passion U A, бо вони ж все ж таки набирають форму перед першою в своїй історії поїздкою на R M R в Китай. От заодно і познайомимося з тим і будемо знати, чого очікувати від цієї команди на кваліфікації до наступного мейджору. А, до речі, забув показати вам. Є в історії України ось така мапа, яку пан Карасьов зіграв на лані в Валенсії в дві тисячі чотирнадцятому році. В дві тисячі чотирнадцятому на H L T V ще не було рейтингу два нуль, був рейтинг один нуль. І Ангел відіграв двадцять шість на нуль з рейтингом один нуль два сорок сім. Якщо перерахувати це в рейтинг два нуль якось, то можливо, можливо, ця мапа могла б конкурувати з тим ж показником, який у Jambo. Але як перерахувати це все в рейтинг два нуль, чи можливо це? Я думаю, що ні. Тому цей рекорд е, нехай залишається е, для рейтингу один нуль, а для рейтинга два нуль, ну, все ж таки три дванадцять потужний результат. Я вже не можу чекати, беру нон-стоп і разом з ним занурююсь у рекордну демку в історії українського КСу. Поїхали. Ну, дивимось, що ж тут такого нереального нам запропонує пан Jambo і команда Passion. Ой-ой-ой, ну вони пістолетку прочитали повністю. Флешечка залітає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я вже, я вже зрозумів, що нас очікує <laughs> на цій демці. Вже по пістолетному раунду багато що зрозуміло. В другому раунді бачимо скаут, ну, Jambo снайпер, тож е, логічно. Суперники готують вихід на Б. Jambo підстриг суперника на топ-мідлі. Вихід починається на Б-сайт, ну і там тімейти забрали. Тобто еко-фрагів Jambo на початку гри не отримав. Розбивається смачок тімейтом під Jambo, він нікого не помітив. Ну, логічно, цей дим в мідлі треба розбивати. Але він хаєшечку просто на голову супернику дропає. Це, до речі, full buy. І тут скаут і хаєшечка від Jambo вже дають дуже багато демеджу. Ну, поки що kill не, не, не вдається заробити. Ну, поки що. Допрацював він по Фурлану, який просто давав дим на split Б. Нічого такого. І ще один вирішив прийти дати дим і отримав мінус сімдесят. Ну, бачите, можна тримати ось цей кут, і якщо людинка кидає дим зі стрибка, то можна штрафувати. З авіком він би вже вбив. Окей, тут виходять редові на Б-плент. Зерафікс забрав сотого. Одного Jambo перестріляв. Що там? Ну, далі на одну кулю йому опоненти. Не влучає. Бере юспік. Добиває. Пі ейч ар останній, десять секунд. І погнав, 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 погнав. Заганяти. Трофейний авік по дорозі і все. Ну, три кіла від Jambo, як ніяк, в цьому раунді. Четвертий раунд починає він з саппорт флешки на long, для того, щоб jackasmo і fear зайняли яму. Тут вже АВП, як ми бачимо, в руках, і одразу пішов в short завдяки ящичку. Тут йому тепер не треба буст, він може сам швиденько прийти і контролювати цю зону на мапі. І до нього йдуть. До нього йдуть. Ну, щось мені здається, на переливки зараз буде гравцям на шорті. Робить kill, відходить. Дефолтна, стандартна, якісна робота снайпера, навіть попри те, що там поганий buy, давати шансів опоненту не варто. Розкид шорта від поляків, Jambo в сайті. Бачить, що до нього спускається, намагається попасти, не влучає. Починає переживати за long. Ну, правильно робить, дочекався він опонента, знає інфу по останньому. Ну, в цьому раунді два фраги від Jambo ми побачили. Але цього раунду він на short не пішов, фішечна хає, якою він планував е, підірвати цей дим, але щось поки От він... Те, що він хоче, він отримує. Тобто він починає бачити short завдяки цій хаєшці. Запам'ятовуємо, хороша фішечка. Йому там, судячи з усього, ще й хаєшечку дропнули в той куточок. Тобто це така заготовочка від Passion U A. Сподіваюся, їхні суперники по РМРу не подивляться це відео, а то ми тут секрети їхні палим. Хороший суперник демки подивиться, буде знати. Один фраг для Jambo в цьому раунді. десять на нуль він іде, жодного разу ще не загинув. Знову побачив гравця. Фурлан пожалів, що він вийшов на middle стрілятися, думав, що він зараз зможе вибити девайс з опонента. На short теж відреагував Jambo прекрасно. Іде далі. Повільно, повільно розпікує, змінює позицію на більш неочікувану для суперника. Ну і от три фраги до Jambo прийшли самі. Він собі спокійно на грибах відпрацював. А тепер у нього є respawn на long. Я думаю, що він їм зобов'язаний скористатися. Біжить антифлеш. Чекає флешку суперника, і після неї відкривається. І по першому респу він тут займає long. Один молік тільки витрачає його teammate, і тепер він вже... Ага, другим темпом виходять на long опоненти. Jackasmo в скрутній ситуації. Jambo підриває хаєшкою дим на старті лонга, але все одно kill дати не вдається. І на шорті проблеми у fear. Тут треба в такій ситуації обирати, куди йти, і Jambo вирішує задавити в шорті Фурлана. І тепер набагато легше дихати, треба просто прийняти long, але отримує по голові. Але тімейти раунд все одно виграли. Прикол цієї хаєшки ще й в тому, що вона не відкриває тебе під позиції нижні. Тобто, якщо гравець з нижки прийшов і стоїть під димом, то ти під нього не відкриваєшся. Тобто він собі цією хаєшкою конкретно один кут відкриває, який і дивиться за віком. Дуже якісно, дуже якісна історія. Зараз е- Ілюмінар вже обережніше набагато діють. Під флешку відкриваються на middle, під молік проходять під ящик. Але все одно тут є для нього простір, для того, щоб працювати. Він намагається шукати постійно фраги в ці щілини, не боїться, що снайпер його відпікає. Постійно в пошуках цих кілів <laughs> через стіну цього разу залітає у нього по опоненту. Ну тут поганий дим був від Ілюмінар, і цим скористався Jambo. Роблять отаку от розкидочку. І падають в respawn. І це буде split B. Ох, ці старі польські раунди. Jambo розуміє, що це можливо. Чує Фурлана і відкривається в дуже вигідний для себе таймінг. Фурлан відволікся на екшен в мідлі. Ну і тут сейв від нападу. Два фраги від Jambo. О, пішов rush лонга. Флешечки від Jambo не допомагають. Тіммейтам все одно дуже важко. Але Jambo буде шукати і тут щілини. Як ви бачите, от він Завжди намагається піймати на помилці суперника. Тут п'ять long від польського колективу. І такий обмежений buy, там мактени, але все одно в яму проходить, дуже ризиковано відходить назад. Ще й скаут пробачає, не влучає по Jambo. Ну і вирішує він все ж таки, що варто відійти. Іде розпікувати зараз цей скаут. Вирубає його. Далі прохід по лонгу продовжується. Jambo. Мансить в пленті, дуже небезпечно грає, але тут по-іншому просто нереально. Але тімейти все одно впоралися і раунд дев'ятий забрали. Не боїться розпікувати мідл на старті Jambo. Тим паче під пуш мідла від його тімейтів. Ну і він тут лише споглядав за тим, як прекрасно працює його команда. І мені здається, чи це ледве не перший раунд, де він не зробив жодного кіла. десять нуль. Entry kill для польського колективу. Fear зайшов в банку занадто далеко. Jambo оновлює дим, відходить подалі. І вирішує все ж таки в цей таймінг, поки лежить дим в банці, піти перепушити шорт. Абсолютно грамотний movement. На Дасті тільки так і можна грати. Тут в шорті, до речі, стоїть Фурлан. Але Jambo проактивно діє, бо в меншості команда і треба шукати десь якісь кіли. Побачив ножку Фурлана, дочекав уважно, тут допрацював снайпер. І йде, до речі, далі, хоча знає, що там авік. Під флешечку прочекав і відходить назад в сайт, розуміє, що по таймінгу вже long давним-давно могли вийти, і тридцять секунд до завершення. Ну, є, до речі, молік у нього в руках. І в сайті вже стоїть jackasmo. Ой, майже всліпу вбив. Молік на рампу пішов, jackasmo з'їли. Ну, тут нереально було вже щось зробити. І молік йому під ноги, і авік контролить з реклами. Але все одно один свій kill він знайшов. Ось це перший раунд для поляків, вітаємо їх. Нарешті у них вдалося <laughs> це зробити. <laughs> І на останній раунд першої половини у Jambo перший респаун під B-plant. Під нього він іде файтитися в мідлі. До речі, небезпечна була перестрілка, але жоден зі снайперів не влучив. Jambo пробує далі це робити. Сміливо і впевнено він тут діє. В шорті падає fear. Jambo розуміє, що йому треба йти тепер дірку закривати на цій позиції. Дивимось. Jambo тут не дуже чекало, але він пробачив. Але швидко використати прогалину в шорті поляки не змогли. Всі гранати в респауні треба використати Jambo. Все викинути. І не дали кіла. Ну що ж, ще один раунд без фрагу. Ну, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Перша половина вісімнадцять на три для Jambo. Майже в кожному раунді від нього ми бачили кіли. І Passion U A Стакаються в шорті, буде розкидочка. Jambo під свою флешку. Там, до речі, три суперника. Пішла flash. Пішла ще одна flash. Jambo. Від своєї флешки трошки осліп. Вирубає на гусі суперника. Ой-ой-ой, як на рампу залітає. Реклама. Реклама вже боїться пікатися з Jambo. Він повільно вицілює, хоче в голову зарядити. один-два clutch для Одесита. Піднімає юспік. Цікаво. Ставить вибухівку, грає на команду. Ну і clutch один-два для нього. Що, візьме його? Ой-ой-ой. Як по голові він отримав, але як відповів в голову і один в один, сім хп, розуміє там суперник, що Jambo лоу-хіповий, і все ж таки Jambo цей раунд програє. Хоче три кіла від нього, як і в першій пістолеті, так і в другій. Ми побачили. Ну, ен те, ен те, тут нічого не скажеш. І будуть пробувати сюди Passion заходити, тим не менш. Молік в сайт. Jambo виходить, вирубає гравця справа, в пленті Zerfix розбирається. І йде одразу шукати кіли, сім секунд. Пікає вікно, трошки не вистачає йому тут точності спрея, але він збирає full інфу, що там два гравця, мені здається, він другого теж побачив. Розуміє, що там один червоний. Ну і полякам тут два в два треба ризикувати. Виходити, ой-ой-ой, пі ейч ар як промутився. Але все одно він Jambo не дочекав. І Jambo розібрався. Три фраги від нього за ка сорок сім. Раунд. Останній в цій грі. О-хо-хо-хо-хо! Я думаю, що цьому хлопчині більше не, ну, не скоро захочеться взагалі в КС заходити. Коли таке залітає, і це снайпер, якщо що. Тобто він навіть за ка сорок сім, він все одно снайпер, як ви бачите. От такий хедшотик ще в шорт. Ні, ну тут, я не знаю, об одинадцятій ранку я так не стріляю, я ледве мишку в руках тримаю, а Jambo вже прокинувся, вже випив нон-стопа і вже розвалює нереально. Я в захваті, чесно. <laughs> Це, це, це тотальна домінація і знищення. От команда Passion, от якщо б вони так стріляли, як вони стріляють завжди, їх було б не зупинити. Але от їхня найбільша проблема зараз — це знайти стабільність ось цю. Але те, що ми побачили в цій грі від пана Jambo, двадцять шість на чотири, це феноменально. Мені здається, це очевидно. Це дійсно перформанс, який заслуговує на те, щоб носити е, звання рекорду України. Те, що я побачив, мене надихає, і я сподіваюся, що Passion U A зможуть так само круто себе показати на ер ем ар в Китаї і вийдуть на major. Це буде феноменальний успіх для цього колективу, і це буде перша команда, якщо у них вийде, або якщо у B eight вийде, то перша в історії буде команда, яка з п'яти українців складається і яка вийде на major.
Досі такого в Counter-Strike не було ані в Go, ані в кс два тим паче. Надихнулися таким перформансом. Запрошую вас в клан Мрія на FACEIT. Там у нас фантастична активність з вашого боку. Кожен вечір там по п'ятнадцять-двадцять каток запускається. Люди дуже сильно потіють заради призів, які там дійсно набагато крутіші стали. І кожні два тижні там розігрується ніж, топові девайси від HyperX і купа різних скінів, FACEIT поінтів. Коротше, залітайте. Ну і залишайте свої коментарі, пишіть свої враження стосовно того, що ви побачили. Не забувайте про вподобайку на це відео і підписку на мій YouTube канал. До нових зустрічей. З вами був Сашко Петрик.